Рашисти продовжують тактику енергетичного шантажу. Окупанти цілеспрямовано завдають ударів по критичній інфраструктурі. В Укренерго повідомили, що внаслідок терористичної атаки пошкоджені об'єкти енергетичної інфраструктури в центрі та на півночі України. Ремонтні бригади вже працюють над усуванням наслідків. Ситуація в енергосистемі контрольована.
Проте диспетчерський центр «Укренерго» не виключає можливості введення графіків аварійних відключень. Тому важливо дотримуватися режиму ощадливого споживання електроенергії по всій країні, особливо в вечірні години доби.
Після масованих ударів по об'єктам критичної інфраструктури президент, уряд та керівництво «Укренерго» неодноразово зверталися до українців з проханням зменшити споживання електроенергії з сімнадцятої до двадцять третьої. У відомстві нагадали, що потрібно робити у години пікового навантаження.
Перенесіть прання на ніч, не вмикайте одночасно декілька енергоємних електроприладів в мережу, вимкніть за можливості теплу підлогу та бойлери, пересвідчіться, що вдома не горить зайве освітлення, а телефони та пауербанки заряджені. Також важливо, щоб ощадливо споживала електроенергію не лише Київщина, Чернігівщина та Сіверщина, але й вся Україна. Так ви допомагаєте нашим фахівцям тримати енергосистему в балансі та не перевантажувати мережу в окремих регіонах.
Також у щоденному зверненні до українців президент Володимир Зеленський зауважив, що на вихідних по всій країні споживання електроенергії знизилося на десять відсотків. Найбільш економними виявилися мешканці Чернігівщини. Вони скоротили користування електроенергією на двадцять відсотків, але гарант держави закликав ще більш скоротити споживання електрики. Такий простий крок також робить внесок у спільну перемогу над ворогом.
Коли ви свідомо обмежуєте споживання електроенергії, ви бережете поранену обстрілами енергосистему від перенавантаження. Це дає змогу нашим фахівцям прискорити її реабілітацію. Ви допомагаєте країні зекономити вугілля, яке буде так потрібно тепловим електростанціям взимку для виробництва електроенергії. Ви заощаджуєте власні кошти, адже за електроенергію сплатите менше за підсумками місяця.
В «Укренерго» певні, що рашисти мріють зробити так, аби наша держава поринула у темряву, тому сумлінне споживання електрики значно спростить роботу енергетикам. Адже кожна виключена пральна машина ввечері – це можливість для інших бути зі світлом, підсумували у відомстві. Яна Щетиніна та Єгор Мікенін, Харьковские известия.